Ну що ж, з вами блокнот художника. Мене звати Барзі Любов, я художник і вчитель образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами продовжимо тонувати нашого милого-примилого котика. Так, завершили ми минуле, минуле відео на тонуванні об'єма нашого, нашого, ну, обличчя нашого котика. Тож, я продовжу ось із корекції певних ділянок, тому що ось тут ми забули про шию. І потім пустимо світлу шерсть уже ось сюди. Ось такими невеличкими штришочками, кривими і незрозумілими. Будь-яка лінія має бути для вас основою у вашому малюнку, у вашій побудові. Тож, я нахилю трохи камеру ближче, і ми почнемо протоновувати уже тіло нашого кота. Я дуже чітко бачу на зразку, що кіт кудлатий, кіт нечесаний, і він трошечки такий, ну, вже потребує догляду. Тож на оцій шорстці, да, на грудній частині, у нього ворсинки такі достатньо а, склеєні, зліплені. І зараз я оце саме це і роблю. Тобто ось такими нібито краплистими, да, лініями туди-сюди. Раз і два, у нас вийшла галочка. Да? Я промальовую цю частинку нашого котика. Головне завдання зараз завершити лінь, малюнок його різнокольорової шерсті. Тобто пустити ось цю лінію донизу, потім додати ось цієї лінії і також пустити її донизу, при цьому не забуваючи, що в нього є якийсь орнамент і будова тіла в незалежності від малюнку шерсті. Тому що за обличчям іде шия, потім спинка, лапки, і це все також має бути враховано. Отже, від очей я ось тут над очима хочу зробити йому таку сувору брівку. Ну, люблю таких брутальних котів. У мене в самої такий. Розгатив нам телевізор і робить вигляд, що це ми самі винуваті. Ну, і то вірно. Так, отже, Протоновуємо, і також, як ми робили це зверху, я намагаюся зараз заокруглити оцю частинку, добавивши їй якоїсь, ну, овальності, показавши, що це у нього йде шия. Як ви бачите, овальні лінії я роблю рухом самої, самого передпліччя. Тобто кистю я, я тут не, не, не рухаю, а лише передпліччям. Туди-сюди. Так само роблю і ось тут. І ці всі рухи повторюю відносно підборіддя донизу нашої шорстки. Далі можна пройтися вже іншим напрямком ворса, як нашій душі бажається. Ось так. Я не завжди вимальовую чітко всі лінії, але плями залишаю яскравими, і це дає малюнку свого якоїсь граціозності і краси. Наводжу трошки йому ротик, щоб він був більш чіткіший. Котик так, не, так недовірливо на мене дивиться, але нічого, я це переживу. Поступово, бачите, я додаю то там лінії, то там. Не головне малювати все підряд. Часто буває, що ми втомлюємося на певному етапі роботи, і щоб не втрачати час, якщо це мова йде, наприклад, про екзамен або взагалі про робочий час ваший, над вашою роботою, вам потрібно лише змінити поле зору, тобто змінити місце, з якого ви малюєте, змінити. Малювали очі, зупинилися, почали малювати руки. Малювали коту там вусики, набридло, починаєте малювати щось інше. Так, тепер я показую його спинку. Тут вона у нас так трошки схована, і є ще ось така лінія. Я думаю, це, напевне, лапки, які сховані всередину, бо тут у нас куча всяких листочків, і я ось такими лініями, такими хаотичними лініями їх намітю і тонувати вже не буду. Тож, погнали! Зараз нам треба протонувати ось цю частинку. І поступово, затемнивши об'єднання там, де стік, де перетинаються лапки, і з іншою частинкою тіла, затонувати їх також. Ось так. Отже, тут також є тіло кота, яке ми не бачимо. Це його лапка і це його передня лапка. Тут у нас задня частина, наприклад, або боковинка на тіла котика. Отже, тепер я лише затоновую ворс.
Якщо ви зовсім ніколи не тонували, не штрихували, це непогана вправа для того, щоб розібратися, які види ліній можуть бути. І зараз я хочу просто гарненько промалювати йому і зробити темніші края його, його шорстки на самому от, на самій шиї. Ось так. Я роблю це в різні сторони. Можна об'єднати в якісь пасма шерсті, або залишити так, як є. І це все я піднімаю аж до щоко, до щоки нашого котика. Так, піднімаємо трошки тіло і промальовуємо знову личко. Ось тут у нас мордочка, тут у нас буде глибока тінь з-під нашої мордочки, темний ворс, який ми знову утемняємо поступово, поступово. Не все одразу, а поступове затемнення. Так. <clears throat> Так як у мене немає білого олівця і він не дуже часто дає якийсь толк, це має бути достатньо гарної якості білий олівець, щоб він перетонував наші чор- чорні лінії, то саму, а, самі вусики нашого котика я малюватиму звичайним олівцем, при цьому роблячи гарні натиски. Я їх робитиму ось так, виводячи з того місця, де вони мають рости. І з лівої сторони.
Сподіваюсь, я не зіпсувала малюнок повністю. І все вийде гарно. Також котів ворс ростуть із брів. І раз, і два, і три. Трошечки підітру ось тут олівчик, який трохи розширяє нашу мордочку котику. І ось така котяча істота в нас прекрасно вийшла. Сподіваюся, цей урок вам також згодиться. Дякую за увагу. Жду ваших коментарів, ваших зауважень і можливих запитів на майбутні роботи. Гарного вечора! З вами був Блокнот художника і я, Березіль Любов.